Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ми з вами говорили про музичні і шумові звуки. Музичні звуки ми чуємо, коли грають музичні інструменти або співає людина. А шумові звуки – це звуки природи або звуки, які оточують нас в повсякденному житті. Пропоную вам сьогодні навчитися розрізняти звуки різних видів транспорту. Готові? Почали!
Багато видів транспорту є у нас, усі вони чудові, просто клас. Ми можемо відрізняти їх на слух. Послухайте і здогадайтесь, що за звук. Літак. Багато видів транспорту є у нас, усі вони чудові, просто клас. Ми можемо відрізняти їх на слух. Послухайте і здогадайтесь, що за звук. Автомобіль. Багато видів транспорту є у нас, усі вони чудові, просто клас. Ми можемо відрізняти їх на слух. Послухайте і здогадайтесь, що за звук. Мотоцикл. Багато видів транспорту є у нас, усі вони чудові, просто клас. Ми можемо відрізняти їх на слух. Послухайте і здогадайтесь, що за звук. Поїзд.